Всім привіт, ми граємо Току Боку. І я хотіла вам сказати, на, на тисячу підписників я на тисячу підписників виложу свій перший трек. Це класний буде трек, там буде чуть-чуть підспів, мені буде допомагати брат і всяке таке. А так. Так, нам треба. Ми заходимо, ми просто обістроїмо хату і всяке таке. Ви, ви написали коментарі, мені залишити цей білий чи залишити отакий якийсь пуфік. А кому лінь писати, то просто так і скажіть. Відео буде недовго, я просто хотіла то сказати і все. Добре, давайте ще вам покажу дещо. Дивіться, як можна зробити прикольну штуку. Беремо оцей рулетик, отакий, чи отакий, чи навіть отакий. І беремо булочку, ставимо. Ой, наоборот. Ой. Бачите, дивіться. Робите отак, додаєте таке і вийшло такий. Беремо більше таких штук. І зараз я вам покажу, як це класно. І вийшло таке класне. Ну, ми з мужем помер... помиримось. Давайте поїдемо на третій поверх. Насправді це не крафт, це просто я побачила на одному відео. Я би хотіла ще щось скласти і ще хочу вам дещо показати. Це мій старий спосіб, як зробити то саме.
Берем. Самий кінець, це було на безплатній локації. Це, це, це і оце. Типу, робимо так. О, ви таке бачили? Ні, це не так. Отак вроді? Десь отакого було. Я не пам'ятаю, десь отакого. Коротше. А знаєш, що я хочу тебе бросити. Я тебе теж. Дорогая, вибач, я був неправ. То значить буде зі мною? Так. Так я йду посплю. Ага. То відео просто так. Ти не забула, куди ми йдемо? До стоматолога. Ага. Діти, ходіть. Типу це було просто. Ми потім приберемося. Типу, тип, треба ем, взяти костюм якийсь. Хлопчик бере такий м'який, дівчинка бере вот такий м'якенький. Все. Пішли. Отакі кексики даємо такі дітям. Сохраняйте відео або щось таке, або просто заходіть на мій YouTube канал і дивіться, скільки захочете. Щоб не забути рецепти. А вроді я догадалась, яке це має бути. Беремо оце і оце. Ну, дивіться, таке. Отут. Потім треба, щоб воно не з'єдналося, додати це. І оце. Чекайте, це не так, це оце мало бути. А ну-ка.
Отаке має бути. Сохраняйте відео точно. Беріть собі любий рис чи щось таке типу ваше. Коротше, берете любу солодке, любе. І берете отакий хліб, таке і рис. Ставимо на хліб, ставимо ту штуку і вийшло такий кексик. А малиші будуть пити молоко, але це буде потім. Якщо будуть зйомки, то ми потім приберемось. Звісно ж. Кстати, так. Нам треба переодітися з мужем. Ой. Блін, хто знає, де я загубила свою сумку. І телефон теж. У мене тут просто нема того. Пам'ятаєте, я ходила з такою одною сумкою? Це було взагалі кайфово. Я не знаю, де є просто сумка. Я не знаю. Я навіть не знаю, де мій телефон. Капець. Ну, а хто любить мій канал? Скоріше підписуйтеся, поки ви не пропустили дещо. Ви дещо чуть не забули мені нагадати. Я, напевно, їх отут залишала. Ура! Ми взяли і ми будемо платити. Бо ви не взяли, нам би не треба було платити або прийти на наступний раз.
Йдемо геть. Кстати, в цьому відео ми буде- ми будемо, ну, чуть-чуть показувати дещо. Знаєте що? Ми будемо показувати всякі секретні кекси і всяке таке, типу. Так, йдемо до стоматолога. Нас лікуються маленькі дітки, нас лікується доросла дитина, нас і на вся сім'я лікується, навіть малюсенькі. Ну, малюсенькі залишаються у мами, у тата в руках. Добрий день. Добрий день. Ми, кстати, пам'ятаєте, знімали одне відео, нам треба віддати зубик. Бо цей зубик іменно і буде нашої дитини. О, ну ще хтось йде. Так. Ура, діти. У нас буде нове, малесеньке. У мене отакі зуби якось. Так, одна знає що? Що? Одна, один має якісь там зуби, треба буде перевірити. Добрий день, я на е, перевірку зубів. Так, сидіть. О. Ну-ка, давайте поставимо це. Все файно. Дякую. Прошу. Мені сказали, все файно. Понятно, тоді сідай. Малышей тримай. Точно, а телефон на голові. Так? Ага. Так далі йдуть малыши маленькі. Я мамочка, я буду підстрахувати там. Так. Старшенька буде тримати хлопчика і телефон старшенька. Може, ти тільки не бояться. То не боляче, дівчинко. Зараз перевіримо твої зубки. Її скільки? П'ять. В неї дуже погані зубки. Дуже. Які? І треба удалити один зубик, і фея принесе зубний. То це буде боляче, ну чуть-чуть. Малышка, это не больно, это чуть-чуть поболит. Малышка, та, мама правду каже. Добре. Ну, я, ну я все равно переживаю. Не переживай. Будеш переживати, буде боляче. А, ти не переживай. Кай.
Не той. Я думала, це той. Беремо оце. Чекайте. Мамочка, тримайте дитини зубик. Ура! М. А водичка буде? Водичка буде. Усё. Та дитиночка, усё. А теперь здесь братик. Я тебя больно, ви мені набрехали. Дитинка, зато тебе зубик. Ой, я безліч покладе. Так, мені теж все хорошо. Ми мені вчора були перевіряли. Там. Я вам вчора перевіряла. Не, мама, тримай. Дівчинка, а знаєш що? Все. Я тобі дам отаку монетку і таблеточку. Ой, я, таблетку треба було зараз випити. Так, я тобі. А старше ми даємо книжку про м, зуби. Клас! Ех, малишка, потримай свій зубик. Ой, я, в мене зубик. Дивіться. І ще, якщо хтось боїться, то я боюся. Це ти, хлопчику. Дивіться, у нас для таких є отакі штуки. І ми беремо просто любу зубну щітку і чистимо зубочки їм. О, класно. Але давай б- быстренько. Давай, заходь. Скоренько. Типу, давайте йому майже все доробили, вже просверлили. Хіба оце зробили було. Давайте. Все, тебе теж випив зубик. Всім па-па-па.